Називін дбає про слизову носа при нежиттю. Називін.
Чоловічої команди вже на руках спеціальні лапи з літерами, а на ногах теж такі собі стопи з літерами. Раджу вам запам'ятати по чотири літери, тому що за допомогою них ви будете відповідати на ті питання, які буду ставити вам я. Більше вгаданих слів, більше шансів на виграш, менше вгаданих слів, менше шансів на виграш. І я запрошую вас на центр цього танцполу.
Ми вже готові, давайте, хлопці, проходимо.
Ми з дівчатами уважно будемо слідкувати, аби правила не порушувались з вашого боку. На все про все дев'яносто секунд. Слово починається з капітана.
З мене, я тут.
Час пішов. Якщо вона нова, то і мете по-новому.
Метла, метла, метла.
Е, мітла, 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 мітла. А в мене нема. А, і, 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 і.
У мене А, у мене А.
В мене.
О! У мене А.
Бодя, стань. І, і.
Вова, правильний варіант — дружина.
Е, от. Мітла, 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 мете, метла.
Мі, ти, ла, є.
Є.
Він криється в деталях.
Е, диявол,
Дьявол.
Є.
У мене Де, у мене де, у мене я.
диявол. Ди.
Де, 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 де?
Я.
В, чекай!
Де?
Лисий, чекай!
Де? Ди.
В.
У мене нема такої
Д,
Пацани, ди
букви.
Д, Д,
я, вол, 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 зробіть вол.
А, О, О,
А би де?
Д, Д,
Ти вот.
А, Л, Л.
Д, Д, Д,
Диди!
Ди, ди,
Д, я,
Да убери де, де я?
ди, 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 ди,
А як?
Д,
Да убери де, Дьомін?
ми.
я,
От Л, Л,
Криється в деталях, дебіл.
В,
Л.
Криється в деталях.
О, Л. Є. Різдвяна страва з маком, пшеницею та медом.
Кутя, кутя.
Е, кутя, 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 ки, перший я,
К,
У мене я, я.
тихо, давай бігом.
У, Т, Я.
Ку. Кутя.
Верхня кінцівка права.
Рука.
Рука. Нога, напевно, ні? Рука.
Е, рука, вухо, рука, а, рука, к, к, в мене, к, к, руки, а, а, є.
Верхня. А. Давай. Є, є, є.
Далі.
На городі бузина, а в Києві
Дядько.
Е, сестра, дядько, яка сестра?
Де? Я. Де я? У мене я. Де? Я.
Дядько, дядько, к, к,
дя,
Де у кого?
к, а, ко, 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 в мене є о,
Слава, у тебе де? Дву, друг. Іди сюди, друга де?
дя,
Дядько.
дядько, ти дурак,
Да сюди, Слава.
М'який знак.
дядько, дя,
Дядько.
дідко, дя, дядвко,
дядько.
Є м'який знак у кого?
Чекай, в мене м'який знак, sorry.
дядвко, дя.
Ну, ти не міг букви вивчити, все, тихо, все є, давайте далі, давай.
Зарахувала! Знаряддя для риболовлі!
Давай.
Знаряддя для риболовлі.
Е, вудка, вудка.
Е, вудка, вудка,
Вудка, вудка.
В, В в кого В?
вудка, к, к, є.
Оце ми
Та
То
гаврики.
ладно вже.
кіпіш зробила.
Вудка. Такі ото рибаки.
То все лисий винуватий.
Все, йди.
Такі ото рибаки.
Володя!
Ти можеш не тупіть, а? Вибачте.
Володінька, ну що зробилось? Давай підемо помедитуємо. Що сталося? Хто тебе образив?
То ти пригав тут туди-сюди.
Це, Лесь, це ретро.
Ретроградний Меркурій.
Ну, хоч одне вгадали.
Вони як, вони як каченята.
Та-та-та-та-та.
Насправді це справжній розмір моєї ноги, просто.
Я тільки хотіла сказати, нарешті нам е, знайшли взуття потрібного розміру.
Так, ну що, ви готові?
Так, ми готові.
Поїхали. Один епізод серіалу.
Е, серія.
Серія!
Я роблю рі.
Так, в мене С, я біжу перша!
Я зробила рі, зробіть все.
Так от як ми виглядаємо.
Е, дайте е.
Дайте Е, Е в кого? Е.
Зробіть хтось все.
Серія.
Я.
Дай я.
Ім'я української поетеси Костенко.
Ліна.
Ліна.
Я роблю і, дайте ли.
В мене Л.
Л.
В мене А.
Лі, Дай Н.
На.
Ліна. Далі. Взимку часто зникала після ворожих обстрілів. Його нема під час блекауту.
Світло! В мене С і В.
Так.
Я роблю І.
У мене нічого не... А, Т, в мене Т.
А в мене...
Машеня трошки вище, не видно букву В.
Е, світло. Є, зарахуємо. Ім'я першого космонавта Незалежної України.
Е, Каденюк. Каденюк. Каденюк.
Каденюк.
Юрій.
Ні, ні, ні. Ну, Гагарін що?
Ні, ну Каденюк.
Ка- Каденюк?
Юрій?
Ні. Цей, хто зробив...
Ну, зроблю вам ще маленьку підказку. Звали так ще президента першого.
Е, Кравчук?
Леонід.
Леонід.
Звали ім'я.
Е, Леонід?
Леонід.
Льоні.
Так, а, ім'я. Не, не прізвище, ім'я.
Ім'я.
Час, час, дівчата.
Леонід.
Каденюк звати, ну не прізвище.
У мене М.
У мене Д.
О, У мене О ще.
І, в кого І?
О, у мене І.
І Сюди.
Дай Н.
Леон. Леонід. Їдемо далі. У короля Артура він був круглий.
Стіл! Стіл, стіл. Я роблю І. Дайте С, дайте Т.
Стіл.
Дайте Сіма, дайте С, дайте Т.
Сюди, Саша.
Сір.
Отак ми виглядали, коли грали.
Стіл. Поїхали. Маленьке опахало рятує від спеки.
Віяло.
Віяло.
Так, так, так. Віяло, віяло, віяло.
І ми виграли, ми виграли.
Віяло вашою поразкою. На жаль. Я навіть... Лесь, я навіть підказку зробив, не дивись так на мене.
Ну це, це таке вообще.
Що, що, що це таке?
Саш, ну, перший космонавт.
Ще раз питання прочитаю.
Про космонавта?
Ім'я першого космонавта. Ім'я, а не
Ім'я.
Тихенько, пацани. Ім'я першого космонавта Незалежної України.
Дякую, питань нема.
Він же сказав, Каденюк.
Панібратська звичка, того, що так от звикли. Кучма, Кучма. Каденюк, Каденюк.
Пане суддя, пане суддя, я глибоко занепокоєна, як ООН прямо. Ну що зробилося? Де я повернула не так, коли на кастингу затвердили Шелудяка? Скажіть, будь ласка.
Винуватий Богдан через те, що й намагався вам підказати.
Мабуть, мені просто треба було одразу сказати, складіть слово Леонід.
Ви знаєте, з таким розмахом, Лесю, він мав би і скласти за вас слово Леонід.
На всіх, як Шахерезада.
Тоді ви не мали претензій.
Було б непогано.
Я зрозумів.
Я теж йому допомагаю, я теж його підтримую. Що це таке?
Богдан Каденюк.
Ні, те, що ви його терпите, це не допомагає.
Що там з рахунком? Ми виграємо?
Е, ні.
А як це так?
Як це?
Так, як виграєте, тільки навпаки.
Як це ні?
Тому що дівчата склали п'ять слів правильно.
А ми?
Це тільки перший конкурс, це нормально.
І чоловіки. П'ять правильно складених слів, тобто нічия.
Вау! Щас
Дивоглядки!
Не, не засмучуй.
Іди,
Ми, да ні, ми просто як альденте, ну трохи недоварені поки що. Зараз зваримося і розірвемо.
Чекай, а в них теж п'ять?
А варити зараз кашу буде Іван Наві і Олександра.
Дівчат.
Вона ж казка, вона ж Заріцька.
О, дивоглядки, ти глянь, просто дивись, дивись от сюди, от сюди дивись.
Прошу.
Що ви налетіли?
От сюди, от сюди дивись.
Хлопці,
Просто не кліпай.
Пішли, да не бійся, да
Ваня, Вань, дивися, Вань, Вань.
Чувак, в мене з зором біда.
Серйозно? Ну, дивись на мене, дивись.
Іван! Іван!
Огонь.
Це клас.
Іван! Іван!
У неї накладені вії, вона точно буде кліпати. Я протестую, пане суддя, у Саші на носі скоба, яка від зайчики кидає в очі.
Я не маю нічого проти, Олександра, ви молодець, у вас катафот прямо спереду, щоб ввечері вас було видно автомобілем.
Вань, не дивись поки що на неї, не дивись на неї, поки що.
Так, дивимося в очі.
Не дивись, не дивись, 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 як вона зосередилась.
Хто перший кліпне, той і програв. Три, два, один.
О, о, oh my God! Це нестерпно дивитися в очі цій Олександрі.
Саша, спокуса... спокушати заборонено.
Оу!
Саша, ми послухаємо твої пісні чотири рази.
Саша!
Мала, ти молодець, ти молодець.
Це ти крик?
Я випадково!
Що сталося?
Вона задивилася, ти на, ти на брекети задивилася.
Моргнула?
Леся все пропустила. Леся
Саша?
Леся сама так кліпнула, що навіть не побачила, що кліпнула Саша.
Моя моргнула?
Я давай. Я тебе, я тебе проведу.
Саша, Саша, катавуа!
Вибачте, я виправлюсь.
Ти така молодець, ти так старалася.
Перемога чоловіків!
Мужики! Мужики!
Давай,
мужики! Пам'ятаєте, да, пам'ятаєте? Що це? Це, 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 це. Буква М. Мужики переможуть сьогодні. Бонусне питання хочу, Лесю. Бонусне питання.
Із сльозами на очах.
Від щастя.
До Зачитаю зараз вам бонусне питання.
Від щастя.
Давайте.
А я нагадаю, що ми з Богданом Шелудяком
робимо опитування, у яких люди нам дають певні відповіді на певні питання.
Так, от я якраз про опитування.
І, власне...
Ми вже маємо відповіді на бонусні запитання у відсотках. Зараз вам потрібно здогадатися назвати відсоток з похибкою плюс-мінус десять відсотків. Запитання звучить так. Скільки відсотків жінок сюсюкають під час розмов із коханим?
Міхалюсі.
Якщо вони люблять котів, то сто
Я думаю, що багато.
Та таке,
Я думаю, вісімдесят п'ять відсотків.
Да, ми всі такі уті уті
Сюся така.
Люся.
Сашулька, ти кажеш своєму коханому щось там сю-сю-сю?
Ну, буває, якщо чесно.
Та ні, більше, я думаю, десь вісімдесят.
вісімдесят три.
Давай, вісімдесят.
То сімдесят три або Бодя, і ти сказав, ти капітан.
все, да, Бодя, да, да, вісімдесят три, ти що?
Відповідальність буде за ним.
А, що ж, Лесю, відповідати буде Слава Дьомін. Він бере удар на себе. Славусінька, давай, кози, кози, кози.
Будь-які лисенькі.
Значить, е, дякую за підставу, шановний капітан. Я не пам'ятаю, скільки.
А, отже, е, ми вважаємо, що сюсюкається. Фу, боже, я ненавиджу, коли сюсюкається. Бе. Боже. вісімдесят три.
вісімдесят три відсотки. Увага на екран.
Фу, я аж зіпрів так.
Про, прокляне.
А, що?
Нічого страшного, не вдахи.
А як це так?
тридцять сім відсотків?
Та ну, це якийсь бред.
А що так мало?
Пане суддя.
А кого ви питалися?
Бо так нас небагато. Всього дві тисячі гривень. Ой, таку взяв би, таку, таку взяв би за щічку
Дякуємо, пане суддя, дякуємо, пане суддя.
Чесне слово.
тебе усі.
Заспокойтесь, мужики.
А в дівчат нуль, так.
О!
Стояла з посмішкою, красива капітанша. Це треба було ляпнути в дівчат нуль.
Знаєте, що я вам скажу? Що більше з дівчатами ми сюсюкатись не будемо. Рвемо.